Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Внаслідок нічної ракетної атаки в Кривому Розі загинула одна людина. Ще троє дістали поранення. Окупанти вдарили по промисловому підприємству. Загинув працівник. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого виробничого цеху. Поранені госпіталізовані в стані середньої важкості. Удар було завдано по території підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», повідомили на офіційному сайті компанії. Нікопольський район росіяни знов накрили з важкої артилерії. Під вогонь потрапила Марганецька громада. Постраждалих немає. В самому ж Нікополі ніч минула спокійно.
Вечір, ніч у нас з тривогами. По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених.
У Дніпрі сьогодні не працює електротранспорт. У зв'язку з проведенням робіт по стабілізації енергетичної системи країни залишаються відключеними тягові підстанції, які живлять рухомий склад, повідомили в профільному департаменті. Втім, в ДТЕК повідомили, що з п'ятого грудня Дніпропетровська область повертається до стабілізаційних відключень світла. Графіки шукайте на сайті Дніпровських електромереж. Про створення штабу порятунку в Дніпрі повідомив Геннадій Корбан. Це комунікаційний центр, який займається допомогою містянам, які опинились в скрутних ситуаціях.
Страшные проблемы, страшные муки испытывают мои земляки, мои сограждане, жители Днепра. И я не могу оставаться в стороне. Поэтому я попросил членов громадской рады создать штаб для того, чтобы реагировать, для того, чтобы с каждым таким человеком, у которого есть острая проблема, держать связь, индивидуальную связь. Если надо, подвезти продукты, если надо, подвезти лекарства, если надо, помочь выйти, помочь зайти и так далее, и так далее. То есть много проблем, с которыми сейчас столкнулись наши с вами земляки и жители Днепра. И всем им нужна помощь.
На узбіччі автошляху, який сполучає П'ятихатки та Апостолово, горів легковий автомобіль. Рятувальники, які прибули на виклик, встановили, що вогонь повністю охопив авто. Площа займання склала дев'ять квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. Водій та пасажирка вчасно покинули палаючу автівку. Вночі окупанти вдарили по Запоріжжю. Повідомляється про атаку на об'єкти енергетичної та промислової інфраструктури. Пошкоджено одне з приватних підприємств. Інформація про постраждалих уточнюється. Близько четвертої години ранку Куп'янська громада піддалась ворожому обстрілу. Зруйновано станцію технічного обслуговування. Також пошкоджені два приватних домовладіння. І за добу українські захисники відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів на Луганщині та поблизу Соледара, Бахмута, Опитного, Мар'їнки Донецької області. Противник завдав сім ракетних та тридцять два авіаційних удари, а також здійснив понад п'ятдесят обстрілів з ер ес зе ве по позиціях наших військ та населених пунктах вздовж лінії зіткнення. Генштаб Збройних сил України нагадує, зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України.
Підтверджено ураження силами оборони району зосередження живої сили ворога в Якимівському районі Запорізької області. Втрати противника складають до тридцяти військовослужбовців пораненими та понад десять мертвими. Українська авіація протягом минулої доби завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також один удар по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. В той же час наші воїни збили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два та чотири Бе Пе Ел А окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два пункти управління, склад боєприпасів, район зосередження особового складу та О В Т, а також один інший важливий об'єкт противника.
Захисники привітали всіх причетних з Міжнародним днем волонтера. Ви стали невід'ємною частиною нашого протистояння і наших перемог. Такі слова військові адресували українським волонтерам.
Сьогодні важко переоцінити ваші зусилля в налагодженні шляхів постачання медикаментів, продуктів харчування, одягу та автомобільної техніки, що вкрай необхідні нашим захисникам і захисницям. Я з великою пошаною і вдячністю скажу, ви стали невід'ємною частиною нашого протистояння і наших перемог. З Міжнародним днем волонтера вас!
Небезпека з моря залишається вкрай високою, повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. В Чорному морі чатують ворожі кораблі.
Наразі у Чорному морі знаходиться шістнадцять ворожих кораблів, серед них ракетоносії, два підводних човни, вісім калібрів на борту. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Відтепер виписку про місце проживання можна отримати у Дії. Документ можна створити самостійно у програмі за десять секунд. Раніше для його оформлення потрібно було звертатись до відповідних органів реєстрації. Культурний десант побував у Херсоні. Команда митців за два дні прикрасили Херсон двадцятьма п'ятьма різноманітними муралами. Оздобили художники і зруйновану будівлю Херсонського політехнічного коледжу. На одній зі стін тепер майорить мапа України. Її зробили зі шматка обшивки, що вцілів після обстрілів. Бенедикт Камбербетч та Джуд Лоу допомогли зібрати гроші на три карети швидкої допомоги для України. Відомі актори виступили на благодійному вечорі, який організували посольства Естонії та України у Великобританії. Там вдалося зібрати дев'яносто тисяч фунтів стерлінгів, які спрямували на закупівлю швидких. Машини вже прибули в Україну. Авто пристосовані до роботи у важких умовах і зможуть проїхати і врятувати життя там, де звичайні авто не впорались би. І у Нью-Йорку відбувся концерт, присвячений сторіччю українського «Щедрика». Легендарна композиція Миколи Леонтовича прозвучала у Карнегі-холі. Саме там сто років тому відбулася її прем'єра у Північній Америці. І на цьому наш випуск добігає кінця. Тим часом команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбук. Тож залишайтесь з нами і бережіть себе.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и Сдаться! Русский военный корабль, иди нахуй.
Дніпро – форпост допомоги захисникам і переселенцям. Благодійний фонд.